Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали за п'ятдесят кілометрів на південний схід від Санкт-Петербурга в лісистій місцевості Ленінградської області роками функціонував засекречений військовий об'єкт під умовною назвою «Кобольта». Формально центр зберігання компонентів для ракетної науки, насправді підземний склад оперативно-тактичних ракет, у тому числі нових експериментальних носіїв, які Р Ф розробляла у межах програми «Стилета Р», пише телеграм-канал «Генерал СВР». За даними західної розвідки, саме в Кобольта у травні дві тисячі двадцять п'ятого року були перевезені нові експериментальні ракети з ядерними енергоблоками для суборбітальних пусків. Друге дванадцятого червня тиша перед вибухом о дев'ятнадцятій сорок три за московським часом в атмосфері над Ленінградською областю фіксується гіперзвуковий слід об'єкта, що війшов з південного напрямку на наднизькій висоті. Через одинадцять секунд відбувається масивний вибух в лісовій зоні. Удар припадає прямо на центр об'єкта Купольта. Свідки у сусідньому Гатчинському районі чують глухий вибух, бачать стовп диму заввишки кількасот метрів. Згодом прилітають перші анонімні та повідомлення. Телеграм-канали пишуть, що щось вибухнуло на військовому складі. Треті наслідки: знищена ракета майбутнього. Через кілька годин з витоків у Міністерстві оборони Р Ф стає відомо, вибух повністю знищив складський відсік номер три, де зберігалася експериментальна ракета типу «Прометей А», перша російська ракета з елементом електромагнітного імпульсу та гібридним носієм. Загинуло понад сто тридцять осіб, ще понад двісті поранені, у тому числі військові, науковці, обслуговуючий персонал. двадцять чотири КАМАЗи вивозять цілий вечір тіла. Пожежа охопила підземний тунель з боєприпасами. Детонація тривала до ранку. Ракета, реакція російської влади, мовчання. Лише через дванадцять годин офіційно заявлено про аварію технічного характеру. Четверте, за лаштунками удар Зе Ес У аналітики НАТО та українські джерела підтверджують, ймовірно, удар здійснено новим типом ракети Зе Ес У з малою сигнатурою. Вірогідність, кандидат, умовний Орешник Хіс. Справжню назву зараз не оголошують. Маловисотна, малопомітна ракета з тепловізійним наведенням здатна уникати виявлення Р Л С. Стратегія проста: вразити склад, де зберігаються експериментальні компоненти, позбавити Р Ф технологічного прогресу, викликати внутрішню паніку серед генералітету та наукових установ. Це вже третій удар по глибоких об'єктах за останні тридцять днів після вибуху в Ахтюбінській та на базі під Смоленським. П'ята, інформаційний ефект. Удар мав також психологічну мету. Сигнал росіянам, а ніхто не захищений навіть під Пітером. Розкол в елітах, як П П О пропустила ракети, каталізатор для внутрішніх рішень про зміну курсу війни. В опозиційних середовищах активно поширюються меседжі. Поки Путін грає у тактичну перемогу, Україна цілиться в стратегічну по самому серцю нашої ракетної програми. Шосте, геополітичні наслідки. Китай закликав Р Ф утриматися від ескалації та переглянути військову стратегію. США через канали Рамштайну дали сигнал про непричетність, але підтримку права України на самооборону. В О О Н нова хвиля обговорення щодо розширення Контролю над нетрадиційними озброєннями. Удар по Кобольту став черговим доказом. Українська стратегія точкових ударів працює. Зе Ес У дедалі болючіше б'ють не по фронту, а по мозкових центрах воєнної машини Р Ф. А головне, це вже не виняток, а система. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.